Ранківські ведмеді нікуди не зникли, а лише пішли у сплячку. Чутки довкола подальшої долі БК Говерла спростував його директор Андрій Дроздов. Розповідає, ситуація з клубом дійсно непроста. Нині він позбавлений жодного фінансування. Звідси виник понад тримісячний борг по зарплатам перед персоналом. Також Говерла боргує за оренду квартир, в яких мешкали приїжджі гравці, та за членський внесок на участь у суперлізі. За таких обставин увесь клуб був змушений піти у відпустку на невизначений термін. Втім, це не означає, що він припинив. Своє існування, адже испытания офіційних заяв не было как только мы узнаем о том что э, э, нам скажут что мы ликвидируем своє предприятие ликвидируем свой клуб я сразу соберу вас всех и об этом, об этом сообщу вам но пока такого такой вопрос не стоит пока мы существуем мы клуб есть есть руководство есть люди которые работают де да, ну вони зараз відправлені в отпуск через таку фінансову скруту говерлу ще декілька місяців тому залишили шестеро гравців, в тому числі і легіонери. Попри це, тренери вважають попередню участь команди у суперлізі вдалою. Сподіваються, що вона не остання. Команда завжди відлічала своїм характером, відлічала своїми болельщиками, які були своєю культурою, іменно виспитання, імені уміння болеть приймати широтою душі. І, звісно, жалко буде потеряти таку команду. Ну, жахке положення, не хочу об этом говорити, тяжкове положення в стране. Наверно, нам треба набраться терпіння і віри. Наразі дирекція клубу очікує наступних вказівок з боку вищого керівництва, насамперед сподівається якнайшвидше віддати борги своїм працівникам.